Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. До мене надходять питання, як там просувається будівництво вулиці Івана Мамайчука. Давайте по черзі. Нагадаю, що вулицю Івана Мамайчука виграло ремонт наші Новоград-Волинські шляхи. Сума тендеру склала двадцять три мільйона гривень. Кінець, коли має бути зданий, це тридцяте листопада, тобто до тридцятого листопада мають бути зроблені повністю всі роботи. Це і дорожнє полотно, і укладання тротуарної плитки, тобто облаштування тротуарів, і висадка дерев. Так, дерева мають бути посаджені також до тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Ви можете подивитися, що відбувається. Зараз кладеться повним ходом, е, тротуарна плитка, підготовлюються всі, е, е, роботи по підготовці до укладання асфальту. Е, ті, хто задавали питання, який тут буде асфальт, я вам відповідаю, що буде вкладений асфальт без бітумної пропітки, товщина слою одношаровий асфальтне покриття товщиною шість сантиметрів. Також тут будуть, е, я так розумію, що встановлені, е, нові ліхтарі, тому що я бачу закладні, вони тут є. І хто буде приймати роботи? Роботи буде приймати замовник. Замовником виступає наше управління житлово-комунального господарства, тому і акт виконаних робіт буде приймати, е, начальник управління Ж К Х Олег Годун. Е, також пала-, працює на, е, на платній основі, є такий технічний нагляд, за який ми заплатили триста сімдесят одну тисячу. Саме він дивиться за виконанням повністю всіх технологічних вимог, яка товщина підсипки, чи правильно встановлюються, е, всі ливневі каналізації, е, каналізаційні люки, як встановлюються і робляться, е, тротуари. І те, що я, наприклад, побачив по вулиці Академіка Лисіна, я вам хочу сказати, що дійсно дуже гарно, е, встановлено для людей, е, з інвалідністю, вони можуть спокійно пересуватися. І це дуже приємно. Отже, пишіть далі, слідкуймо, е, ставте питання. Якщо виявляєте якісь недоліки, пишіть. Разом ми зробимо наше місто перлиною Поліського краю. Дякую всім за увагу.